Доброго дня, колеги. М, Пропоную е, наступний порядок денний е, сьогоднішньої нашої роботи. І так, першим питанням е, пропоную розглянути внесення на розгляд Кабінету Міністрів України подання щодо призначення на посади членів Н К Р Е К П кандидатур, які за результатами конкурсного відбору отримали найми- найвищий рейтинг. Друге питання е, традиційно різне. Якщо немає інших пропозицій, е, прошу, колеги, голосуємо. Хто за?
Скажіть, хто присутній?
Присутні у нас всі члени комісії. Будь ласка, голосуємо. Так, одноголосно дякую. По першому питанню порядку денного. Е, Відповідно до вимог статті восьмої Закону України про Н К Р Е К П, конкурсною комісією ініційовано перед секретаріатом Кабінету Міністрів України проведення спецперевірки кандидатів. Наразі отримано результати спецперевірки, що з урахуванням загальних балів та рейтингу кандидатів дозволяють розглянути питання щодо відбору та подання до Кабінету Міністрів України кандидатур на вакантні посади членів Н К Р Е К П. Відповідно до пунктів сім один сім два порядку та умов проведення відкритого конкурсного відбору на посади члена Н К Р Е К П, конкурсна комісія на своєму засіданні здійснює відбір кандидатів для внесення на розгляд Кабінету Міністрів України з розрахунку чотири кандидатури на три вакантні посади. Під час відбору мають бути враховані результати спеціальної перевірки, передбаченої Законом України про запобігання корупції, та перевірки, передбаченої Законом України про очищення влади.
Відбір кандидатів для внесення на розгляд Кабінету Міністрів України здійснюється за результатами загальної кількості набраних балів шляхом рейтингового голосування. Наразі за результатами рейтингового голосування чотири перших місця в рейтингу зайняли наступні кандидати. Перше місце – Шекеринець Роман Ігорович, тридцять шість і чотири бали. Друге місце – Немчинов Максим Олександрович, тридцять три і вісім балів. Третє місце – Соловський Любомир Богданович, тридцять і чотири бали. Четверте місце – Пушкар Сергій Іванович, тридцять балів рівно. Всі зазначені кандидати пройшли спецперевірку. З урахуванням наведеного пропонується подати на розгляд Кабінету Міністрів України зазначених чотирьох кандидатів з найвищим рейтингом. Шановні колеги, прошу голосувати за таке подання. Хто за? У нас, Олексій, у нас одноголосно. Дякую. По другому питанню порядку денного. А, колеги, сьогодні проведено завершальний етап відкритого конкурсного відбору кандидатів на посади членів Ен Ка Ер Е Ка Пе. Дякую за роботу усім членам конкурсної комісії та кандидатам, що виявили бажання взяти участь у конкурсі. В першу чергу ще ми вдячні Збройним силам України за можливість проведення цього конкурсу і того, що ми зараз знаходимося тут. Також висловлюю подяку секретаріату Кабінету міністрів та Нацдержслужбі за організацію та технічну підтримку протягом всього конкурсного відбору. Сподіваюся, що наші пропозиції будуть прийняті урядом та регулятор нарешті запрацює в повному складі. Якщо є бажання висловитись, прошу, колеги присутні, хто в нас сьогодні є онлайн. Немає бажаючих. Дякую, колеги. Порядок денний на сьогодні вичерпано. Якщо наразі немає ні в кого бажання виступити, ми тоді закінчуємо нашу роботу на сьогодні. Дякую.